Зацвіла біла цибулька. Ось вона. І ось будуть іще білі цибулиночки цвісти. Пам'ятаєте, у мене була троянда з насіння. Ось вони, три кущики, чотири кущики. Вони схожі чимось на аквілегію, але це троянда. Я не впевнена, що вона виживе у мене. Трішки вирішила пополивати. Ось. Що ще хотіла показати? А, починають зацвітати в мене трояндочки онде. А ця вже цвіте. Це Ice for You. Дуже гарна троянда. Вона така пахуча. Подивіться, яка в неї серединка. Дуже гарно пішов кущик у цьому році. От, здавалося б, так, такі погодні умови були. І ось, будь ласка, і ця трояндочка гарна. Я не думала, що вони будуть цвісти. А цибулька, гляньте, яка в мене. Я пощісувала оті листя всі. Вона так виглядає доволі непогано. Мені подобається. Оцей холодок чи спаржа. Треба його прикрутити сюди до цієї перголи. Так, розпускається. Оце, здається, в мене пенстемон. Я не впевнена. Я купила на руках біля АТБ у жіночки. Вона так хвалила, так хвалила. Ну, не знаю, ну, наче колір такий, приємний колір. Це я сьогодні вже закріпила повністю свого птаха. Ось дзьоб у нього, ось хвіст у нього. А це буде тулуб, він наче стоїть отак витягнутий. А до речі, на гніздо лелеку я оце вирізаю. Вже другий лелека у мене тріснув. Ну, значить, ще не час мені його різати, тож я не буду його поки що вирізати. Тим більше я поранила собі пальчика. Не буду. Ось іще така цибулька. Вона не кулькою, бачите, а наче парасолька, наче грибочок. На відміну ось від цієї, це кулька. Так, нарешті пішов мій інжир. Поганенько, тугувато, але пішов. І знизу дає он. Це в мене статиця. Лимоніум, кермек. Сію я його вже другий рік підряд з насіння, але вперше в мене жовтого кольору буде. Обов'язково покажу. Ось мені стало подобатися, як клематис по землі стелиться. Розумієте, це можна його пустити, ну, частково, не повністю, ні. А частково можна пускати по землі. У мене дуже багато отаких корчів з рослинками. Це мої корита, дракона треба підрізати. Я ще до нього не дійшла. Руки в мене ще до нього не дійшли.
Так, стоїть моя композиція. Оце. Мені все хочеться сказати жити. Це пшениця. Пшениця. Переселила я свою гортензію. Пам'ятаєте, я вчора показувала в відео. Ой, висадити чи ні? О, краще б я її не чіпала. Я взялася за неї, от сюди посадила, тут півтінь у неї буде. Тут її сніжно-ягідник закриває. Виріс ні в року. Ну, вже десь метр 20. У них метр 20 і має бути. Але зависокий він на це. Ні, ну тут він добре буде. Ось вона. Я за неї взялася, і в неї коріння все відвалилося. Там декілька коріннячок залишилось. Це Айс Піксіо. Так, ось тут у мене троянда. Ця пішла, ця висока троянда, я її порізала на пень, бо вона була хвороблива. Ось також, ну, троянди, я задоволена. Трояндочки будуть цвісти. Ось ця цибулька біленька. Це в мене ціанотус почав відновлюватись. Хурма не цвіла, зараза. Я її ось так постукаю, зріжу, як не буде цвісти. Це ще одна в мене. Але це я хочу зробити кенгуру. Ну, можна, звичайно, і ще одного птаха зробити. Але мені щось хочеться вже кенгуру. Ну, щось інше. Оце я питала з приводу цього ялівця. Там також цибулька, бачите? З приводу цього ялівця, все-таки я, мабуть, тут зроблю цю м'ячик, кулю, шар, не знаю. А там буде дельфін. Ну, мені так хочеться спробувати. Мені ж цікаво спробувати, розумієте, зможу я це зробити чи ні. Молодилка мої. Гранатик мій буде цвісти. Я вчора показувала, що там багато є. Ой, ну не так багато, як минулого року. От завжди я об неї стукаюся. Ну, повісила оце на свою голову. Для своєї голови. Це також сніжноягідник, шикарний кущ. Рекомендую усім. Дуже гарний кущик, дуже-дуже. Редбарон мій відновився. Я думала, все не буде. Делосперма. На жаль, я не показала вам, як вона цвіла. Безумно гарні квіточки, великі такі, яскраво, ну, як сказати, навіть бусковий, не бусковий, фіолетовий, не фіолетовий. Такий колір невимовно гарний. Так, це афганський бузок, він уже відцвів. На жаль, швидкоплинно, раз і все. Юку я показувала стрілки по цей. Я ж хотіла юку повидаляти, хотіла з садочку, а вона ось так хоче показати, яка вона гарна. Безумовно, вона дуже гарна. Це моя півонія. Ось це така тут, мабуть, буде серединка жовтенька, бачите?
Так, сюди поставила, з водойми витягнула посудину з німфеями, сюди переставила, бо я хочу. Ой, у мене новий проєкт. Не знаю я, чи осилю я його. По новій хочу робити цю водойму. Так, ну і у мене новий декор. Ось такий у мене новий декор. Я не знаю, повернеться вона чи ні. Це клітка, вона не повертається. А ось. Ось. І такі там ось таке. Я люблю, як оце воно торохкотить у садочку. Показувала, не знаю, що показувала. Вибачте, ось. Ось такий у мене декор. Клітка. У мене дуже багато кліток. Ну, як багато? Ну, штук 5-6 є. Знов я повісила грузина гінкго білоба, тому що то був вітер сильний, я познімала грузики. Тепер я знов повісила, щоб не дати йому рости вгору. Уявляєте, якби оце воно вгору росло, воно б уже було ось таке ось. По цю гілочку, десь отакої висоти. А він буде так рости. Ось-ось розкриється моя півонія. Це вона біленька, а всередині декілька пелюсток рожевих. Дуже гарна. Дуже гарна півонія. Кизил оцей у мене сидить, а щоправда, я його два рази пересаджувала, тож він маленький, то у мене є великий кизил. Ось він. Ось він. У минулому році було, ну, штук 20 ягідок. Ось трояндочка вже розпускається. Ну, це первісточка, так би мовити. Перша, скільки ходжу, подивіться, і воно лізе і лізе. Так, газанії мої не цвітуть. Не знаю чому. Це в мене волошки, васильки. Ось. А це ехінацея. Все-таки вона знайшлася. А це з насіння ехінацея. А то ромашка з насіння, то має бути Crazy Daisy. Бузина шикарна, її треба різати. Вона дуже, занадто вона шикарна тут, занадто велика. Ось така в мене травичка є. Бачите, який колосок. Я не знаю, що це за трава. Це я колись приносила з поля. І вони ростуть і ростуть. Ну, я казала вже з приводу цієї кали. Я не знаю, що з нею робити, що з нею не так. Треба долити води. Це озеро в мене тільки для випаровування води. Коли спека, щоб було не так спекотно. Ось, ось подивіться. Ну, він уже третій день сьогодні, тож, мабуть, завтра він буде осипатися. Але нехай, гранатик мій пішов ось. Ось-ось. І берізка моя також пішла ось гілочка. Бачите, яка ось гілочка? Я думала, вона пропала. Ні, пішла дівчинка. Ось такий у мене ірис тут. Це гібіскус деревоподібний. Так, ну, мабуть, все. Буду закруглятися, бо буде довге відео. Що я ще хотіла показати, я не пам'ятаю.
А, азалії, ось ці, що я висадила нещодавно азалії. А, зацвіло вербозілля, вербейник монетчатий на російській мові, жовтенькими такими квіточками. А що в мене там не показала? Ну, я вже не раз показувала. Жовте вербозілля. Ось подивіться, як вона розпустилася, дівчинка. Значить, їй сподобалось у мене. Або, може, соки ще грають у ній, та вона така. А аукуба моя, ну ніяк вона не піде. Щось таке вона. Не подобається їй в моєму садку. Зате пієрис гарненький. Скімія також пішла гарненько. І ця азалія, там квіточка в ній одна. Цю чекаю дуже гераньку. Хочу подивитися, який колір. У мене вже є синя і біленька. Ось бачите, листячко яке дрібненьке. А то начебто таке саме листячко, як у тієї. Он де вона синя. Он де. Але мілкіше, трішечки мілкіше. Я тут порозкидувала її по всьому цьому. Там також гераньки ще мають бути. Ой, гортензія вже от-от розкриється, подивіться. Тут у мене солянка, мікс гортензії. А це взагалі, подивіться, яке листя у герані. Обалдеть, очманіти. Ось так тут виглядає моя діляночка з середньовічним замком. Там іще й сторож у мене є. І замок називається Лілова Лілія. Ось бачите, ліловий оцей, як стрічка лілова. Лілова стрічка. О, я вже почала придумувати щось інше. Лілова стрічка, так. Це мій кипарис. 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 Так, це капусточка кейл. Одненька. І посіяла я її багато. Каріоптеріс. Ой, я там не показала каріоптеріс. Подивіться, каріоптеріс і Golden Wonder. Кипарисовик один і другий. Вони так доповнюють одне одного. Це має бути дуболиста гортензія, а вона геть не дуболиста. Бачите, яка ж вона дуболиста? Ну, я не знаю, чому так. Саджала дуболисті туди. Там має бути три штуки. Аметіст, бургунді і ще якась. І ще якась. Які колоски гарні. Мені так подобається, як вони оце на вітру хитаються. Ну, я їх зараз штучно похитаю, подивіться.
Такий вітерець ледве-ледве на сьогодні. Зараз поїду по воду і піду з собачками своїми. Якраз усі вже вигуляють, бо в мене був інцидент неприємний, то я тепер намагаюся, щоб нікого не було. Мальва скоро буде цвісти. Ой, у мене скільки було цих сортів мальв. Я у флоріумі років 7-6 назад. Я так загорілася ними. Але, розумієте, почали оце ржавчина і ржа нападати на нижнє листя. І я від них позбулася. Я їх висадила за паркан. Ну, звісно, я їх не поливала, і вони там пропали в мене. Ось починає. Це ґрунтопокривна троянда, біленька, вона така ледь-ледь рожевенька. Отака. Це моя нещодавна композиція. Я сюди її трішки сховала від сонця. Скумпія цвісти не буде, це з Миколаєва ми на трасі. Я видерла її з землі, бо лопати ж не було. Це розовик карієвидний, вже відцвів, але я там бачила ще одна квіточка. Треба буде поспостерігати за ним, може, він ще буде. Бузина ось моя. Які вони гарні, одна і ось друга бузина. Ну, це я нещодавно зробила такий. Цей не доробила. Я кажу, тут ще має бути лелека. Я не знаю, або тут він буде, або внизу буде стояти. Скоріше всього, що буде на гнізді. Не знаю, подивлюся, я ще не вирішила. Знайшла хосту, замочила її в воді. Просто копала посадити, щось я саджала. І викопала хосту. Чого вона не пішла, не знаю. Ну, постоїть так, подивлюся. Ось цей декор мені ще треба десь пристроїти, притулити. О. Ось так я камінчиками закидала своє оце пень-колоду. Це ці кімнатні рослини. Айву ще треба постригти, а виноград, гляньте, як він пішов і пішов. Це Молдова. І ось гранатик з цієї сторони. Поганенько він, чи підмерз, чи його провіяло вітром, сильно продуло. Не знаю. Так, ну ось з цього ракурсу я закінчу своє відео. Довге получилось, 15:07. Ну, нічого. У мене в основному трьоххвилинні відео. Буде тепер так. Доброго вечора усім.